За даними СБУ, в полоні бойовиків нині перебувають 684 заручники, з них 181 військовослужбовець. Крім того, близько 1500 українців у зоні проведення антитерористичної операції вважаються зниклими безвісти. Аби пришвидшити пошук, повернення і реабілітацію людей, при Міноборони створено об'єднаний координаційний центр звільнення заручників. Його основу становитимуть переговірники, психологи, медики, фахівці з пошуку людей та група тилового забезпечення. Працюватиме такий центр у координації з аналогічною структурою при СБУ та іншими партнерськими організаціями.
Аналоги, которые существуют в других государствах, они создаются как раз при Министерстве обороны. СБУ нам помогает и будет помогать, но у них есть свои задачи, которые они выполняют эффективно. Они занимаются поиском людей, дальше они занимаются, скажем так, фильтрацией тех, кого задерживают на территории Украины, тех людей, которые совершают преступления против независимости, против государственности нашей страны. Они это и будут делать, и мы будем действовать сообща.
Попри те, що обмін заручниками триває, бойовики неохоче відпускають українських офіцерів та бійців добровольчих батальйонів.
Чтобы вы понимали, для бойца добровольческого батальона попасть в плен раньше было фактически, это равнялось смерти. Очень много усилий было приложено на то, чтобы они прекратили убивать наших патриотов.
Их пытаются завербовать, их пытаются использовать, и они их боятся, потому что офицеры — это офицеры украинской армии, это люди, которые могут вести за собой людей, защищая Украину.
Також, за інформацією координаційного центру, близько 40 українських офіцерів були вивезені до Росії. Їх утримують у полоні в Москві, Ростові та Курську. Юрій Тандіт сподівається, що більшість полонених вдасться звільнити вже до Нового року.
Благодаря договоренностям, которые инициировал президент Украины Петр Порошенко, будет возможно то, что до Нового года выйдет большинство наших ребят.
Незалежно від статусу України на сьогоднішній день, українська армія повинна бути достатньо сильною, технічно оснащеною і спроможною захистити свою державу і свій народ. Питання статусу – це вже, скажімо так, питання можливої чисельності, можливості інших напрямків розвитку української армії, але саме основне, вона повинна бути самодостатньою і бути спроможною, повторюю ще раз, захистити свій народ і свою державу. Щодо батальйонів територіальної оборони, на сьогоднішній день В Збройних силах України таких батальйонів вже немає. Ми їх переформували в мотопіхотні батальйони і ввели в склад відповідно військових частин. Ротація цих батальйонів проходить згідно з планом ротації. Є певні порушення даного плану, ну це, скажімо так, життя, і воно вносить свої корективи, але беззаперечно і однозначно у нас підходить таке, що батальйони і особовий склад повинен ротуватись. Це перше. І друге, ми прийняли рішення про те, що, незважаючи на те, що підрозділ знаходиться в зоні антитерористичної операції і виконують відповідні завдання, які на них покладені, ми проводимо там, надаємо особовому складу відповідні відпустки. Загальна кількість від 15 до 30%, в залежності від умов і виконання завдань, може бути відпущено на відпочинок додому.
Вчора, 7 числа, близько 7 години вечора, здійснювався мінометний обстріл, і ви бачите, що міна попала прямо в бліндаж. На щастя, людей там не було. Всі люди живі, здорові, але знищене повністю майно військовослужбовців та декілька зразків зброї.
За останні декілька днів кількість обстрілів збільшилась в два рази. Два рази. Особливо це застосування реактивної артилерії, така як БМ-21 «Град», та ствольної артилерії. Тактика дій противника такова. Розпочинається все з мінометного обстрілу, а далі йде піхота. Застосовуються автоматичні станкові гранатомети, підствольні гранатомети та ручні протитанкові гранатомети. Також працюють снайпера. Хлопці відбивають атаки вміло, настрій в них бойовий.
Недарма кажуть, що Бог забирає найкращих. Вони не народжувались героями, але зробили все, щоб в нашій державі був мир і спокій.
Інструктор спецпідрозділу «Альфа» Руслан Лужевський загинув у Слов'янську. Під час нерівного бою з терористами, вже маючи кілька кульових поранень, він прикривав своїх бойових товаришів, які потрапили в засідку. Посмертно йому присвоєно звання Герой України. На Донбасі загинув і підполковник Костянтин Могилко. Він разом з екіпажем виконував спостережний політ на Ан-30. Літак підбили бойовики. Коли машина почала падати на житлові квартали Слов'янська, пілоти ціною власного життя скерували її за межі міста. Тоді із 8 членів екіпажу вижити вдалося лише 3. За цей подвиг Костянтину Могилку присвоєно звання Героя України посмертно.
Костя зробив все, аби відвести літак від житлових кварталів. Тримаючи до останнього штурвал, Костя ціною власного життя не допустив величезних втрат.
Євген Зеленський – ровесник незалежності, випускник військового вишу. Його групі було поставлено завдання визволити з полону однополчан. Потрапивши в засідку, Євген, поки мав сили, прикривав бійців, надав їм можливість перегрупуватися. Напад було відбито, 4 солдати вижили, але командир дістав поранення, несумісні з життям.
Ми пишаємося тим, що така людина, як Євгеній, навчався на нашій кафедрі в нашому навчальному закладі. Пам'ять про нього назавжди залишиться в наших серцях і буде слугувати прикладом для інших курсантів.
Підполковник Тарас Синюк служив у 95-й окремій аеромобільній бригаді. 3 червня його підрозділ отримав завдання знищити блокпост противника. Колона потрапила під обстріл бойовиків. Тарас зробив все, щоб врятувати товаришів, проте куля снайпера обірвала його життя.
Він постійно йшов спереді. Постоянно. Він будь-яке завдання було, він завжди йшов спереді колони, в першому, другому БТРі завжди. Ми йшли, там по нам почали стріляти. Комбат якраз вийшов, щоб дати координати, куди стріляти артилерії. Але він не вспів нічого, вже вбили його.
Ігорю Гордійчуку вдалося вижити. Він очолював загін спецпризначення в тилу противника. Протягом 12 діб розвідники утримували контроль над Савур-могилою, відбиваючи нічні штурми бойовиків. Та тяжко поранений полковник позиції не залишив.
Вами гордиться вся Україна. На вашому прикладі будуть виховуватися покоління українських воїнів.
На початку серпня Михайло Забродський і його 95-та бригада стали частиною військової історії. Прорвавши лінію оборони сепаратистів, з'єднання здійснило марш до Маріуполя, а повертаючись назад, бійці знищили кілька російських артилерійських батальйонів, що порушили кордон, забрали їхню зброю і обладнання. За свідченнями експертів, це найдовший рейд збройного формування у військовій історії світу.
Серед таких найбільш яскравих подій можна відмітити бій біля посілка Семенівка, бій за висоту 197,6 біля Кривої Луки.
Бій за маслоперекачувальну станцію в районі Краматорська.
І таких героїв в Україні тисячі. Щодня в зоні АТО вони ризикують життям, захищаючи рідну землю від ворога. Ми вистоїмо і переможемо. Головне, щоб всі повернулися додому живими.
Волонтери привезли просто для військовослужбовців гуманітарну допомогу, і коли розкрили один із ящиків, побачили, що в ящику є такий незвичайний подарунок від дівчинки, були дуже вражені. І було прийнято рішення одному з найкращих підрозділів вручити цей подарунок. І я вважаю, що якщо діти всієї країни, нашої країни такі є, як ця Дарина, дуже дякую, Даринка, за те, що ти така є, ми переможемо. Це дівчинка Криворізької школи 3 класу, звати її Дарина, вона зробила цей гарний подарунок. Хоче, щоб наші військовослужбовці Збройних сил України були сильними, мужніми і завжди боронили нашу державу. Тому я від її імені вручаю вам.
Дякуємо, Даринко, тобі за цей чудовий солодкий подарунок, за цю чудову солодку зброю. Вона нас дуже вразила. Ми дуже щиро вдячні тобі за таку підтримку. Ми повернемось всі живі з перемогою. Все буде добре.
35-річний Віктор служив у Збройних силах України, потім у внутрішніх військах. Але доля розпорядилася так, що довелося зняти погони. І коли влітку прийшла повістка, ховатися, звісно, не став, навіть незважаючи на побоювання родини.
Казали, що так, нашу повістку брав, всі не беруть, а ти взяв. Ну, от кажу, ну як всі не беруть, хто ж там воює, знаєш, бере, хто то повістки.
Повоювати, як того хотілося, Віктору не вдалося. Через 2 тижні перебування в зоні бойових дій його підрозділ отримав завдання.
Видвинулися на завдання, сутки там пробули, вже мали возвращатись назад. Покушали і тут побачили, що хто-то вже нас хоче бачити. Ну, почалась перестрілка, мене снайпер сняв.
Боєць каже, бронежилетами, шоломами, як і обіцяли, усіх забезпечили у перший же день перебування на сході. Ось тільки від кулі це не вберегло.
Прошило бронежилет повністю. От. І потім вже, коли снайпер вистрілив, я вже зрозумів, що я вже до автомата не доберусь, бо мене скинуло во враг. І там вже почали тоді з подствольника обстрілювати мене. Не підпускали до мене, щоб до мене підійшли мої забрати.
Через 40 хвилин до нього дісталися побратими. Пораненого вояка доправили в лікарню.
Кульове одне в спину було, вийшло боком між ребрами. Легке, повредило легке, а осколочне по всьому тілі.
Палець, тут палець оторвало на ногах, перелом ноги, стегна, ноги, ступні. От. Стегна з обох сторін повністю.
Лікарям вдалося зберегти кінцівки, але рани виявились настільки серйозними, що Віктор перебуває в госпіталі ось уже 3 місяці.
Перше, що робили, це з легкими. Восстановлювали легкі, бо їх вшили і вони не відкривалися. Три неділі тільки з легкими було.
Віктору Соколовському провели 5 операцій, але найскладніші ще попереду. Осколок зачепив нерв на плечі, і чоловік майже не відчуває руки. Потрібно негайно видаляти аневризму, яку називають бомбою уповільненої дії, адже в будь-який момент вона може розірватися.
І рука болить постійно, боль не приходить. Вже не беруть і обезболюючі, нічого. Постійна боль. Це поки вона не восстановиться, вона буде так і боліти.
До того ж, на чоловіка чекає ще 2 операції на зламаній нозі.
То вони хочуть на більш ефективний поміняти апарат, бо з цим апаратом нога не хоче зростатися. Ось пройшло вже скільки, а вона ще нічого не срослося. Так вони поміняють на більш ефективний. Я вже тоді зможу більш ходити.
Незважаючи на пережите, Віктор, як і більшість вояків, запевняє, не жалкує, що опинився на сході, і робить невтішний висновок – українцям варто звикати до війни.
Я не думаю, що воно так закінчиться швидко. Щоб ще не вийшло так, що ще прийдеться раз іти туди.
А пішли б?
Да. Вже вчитись не треба. Вже бачили кое-що, так чого не йти.
Віктора немає вдома вже 4 місяці. Чоловік був головним годувальником сім'ї. Дружині, яка працює на пошті, зараз вкрай важко, адже доводиться встигати скрізь – у лікарню, на роботу, ще й приділити увагу 10-річній донечці.
Ну, складно нічого. Люди по чуть-чуть допомагають. Живемо якось. Вилічимося, підемо на роботу.
Лікарі кажуть, на повне відновлення Віктору може знадобитися рік, тож родина Соколовських потребує допомоги небайдужих українців. На екрані ви бачите номер картки, на яку можна перераховувати кошти. Для поранених захисників зараз важлива кожна копійчина. Ваша підтримка допоможе їм швидше одужати.